Добрий день! Отже, якщо ви працюєте в Скретчі третьому або ж це Скретч онлайн, то як намалювати мурашку там? Ми заходимо за посиланням або запускаємо програму, видаляємо нашого спрайта, обираємо малювати новий і переходимо у растровий режим, щоб тут був векторний. Колір ми прибираємо, ми міняємо на овал, нам буде потрібен перший, нам не треба буде його спершу заповнювати, ми його зробимо просто межею. І тут нам треба буде чорний колір. Починаємо ми з голови, це має бути коло, і потім два овали для тулуба. Відповідно, затискаємо клавішу Shift, робимо коло. Якщо товщина нам здається завелика, ми можемо її зменшити, прямо поки в нас виділений наш малюнок. Тепер ми робимо овали, приблизно схожі на такі, як там. Можна їх так повертати трішки, якщо нам потрібно. І робимо останній овальчик, це буде в нас низ нашої мурашки. Так, можемо переміщати, брати ось так за е, цю, за обідок нашої фігури. Далі, нам треба зробити око, тому ми знову затискаємо Shift і робимо око збоку. Очі в нас це теж кружечки, які треба буде продублювати, щоб вони були однакові. Тому я ось тут збоку малюю такий кружечок. Далі я його беру за рамку, ага, не беру за рамку, <laughs> переношу. Так, тут треба чітко впіймати за рамочку. Краще, щоб у мене а, стрілочка, щоб була ось така. Ось, переношу, дивлюся, яке воно буде. Розумію, що завелике, трішки зменшую. Тепер знову треба впіймати стрілочкою, переношу сюди. Обираю ось цю команду, беру в рамочку, тепер ось у нас копіювати і ось вставити. І, відповідно, я тепер теж ловлю стрілочкою, не впіймала, так, вставити, ловлю стрілочкою і переношу, да, розміщую. А цю фігуру я тепер теж ще раз вставляю, так само ловлю стрілочкою за контур. Ось, перенесла. І тепер ось це моє око, воно мені більше не потрібне, я його витираю. Розмір резинки гумки у вас тут може бути різний, зазвичай він там буде сороковий на початку, у мене він Був інший. Так, можемо зробити ось так. О, і delete, да, якщо не хоче стирати. Розмір губки у вас може бути інший, тому ви дивитеся по своєму. Як ви побачите, тут його можна збільшувати, зменшувати, щоб вам було зручно працювати. І витираємо всі зайві детальки. Ось так у нас має залишитися. Тепер ми беремо знову овал, беремо заповнення, обираємо чорний колір і робимо кружечки, затиснувши Shift всередині нашої мурашки в очах, щоб були в неї зіниці. Можна зробити обрати і дублювати, або ж просто так, як я, на око, щоб вони були приблизно однакові. Так, добре. Тепер нам знову потрібен овал, лише межа, без заповнення. Ми робимо е, посмішку. Да? Це ось робиться овал і робиться далі посмішка, а лапки і вусика будуть робитися пензликом. Я, відповідно, взяла овал, зробила, я його перевертаю, щоб воно було так, як мені треба, переміщаю, не спіймала, да? Переміщаю туди, куди треба, беру знову гумку і витираю ось так частинки, щоб залишилась посмішка. Трішки багато стерла, тому зараз так, поміняли. Угу. Залишився. Так. Щось не хоче. Якщо не хоче, ми можемо трішки відмінити. Да? Ось так. Так. Перепрошую, пішов трішки бій, збій системі. Так, робимо ще раз овал. Перевертаємо. Да? Трошки я його збільшу. Тепер беру гумку і витираю верхню частинку, щоб у мене залишилася посмішка. Ну, хай буде ось так. А тепер я беру пензлик, я малюю вусики, да, ось такі. Я малюю лапки. Одна, тут дві. Ось так, трошки задовга. Ось так у нас вийшла така приблизно мурашка. Тепер нам її треба заповнити кольором. Ви можете її зробити коричневу, можете зробити сіреньку. Я зроблю коричневу. Для цього я обираю команду «Заповнити кольором». Тут, де стиль заповнення, я обираю ось такий. І далі я шукаю кольори, які мені потрібні, і слідкую за тим, щоб там було. Значить, один колір мені треба, щоб в мене був білий. Да?
Ось я його шукаю, де він тут у мене буде білий. А інший колір я їх міняю, бо в мене по обідку має бути білий. Тепер цей колір я шукаю, щоб він у мене був відтінок коричневого. Ось тут, бачите, можна дуже зручно гратися тим, які відтінки саме у вас будуть. Білий так само ми можемо трішки відтінок змінити, ось щоб він був, ну, не такий. Тут шукаємо, який він нам треба, теж коричневий, просто трішки іншої інтенсивності. Хай буде такий типу жовтуватий. І тепер ми заповнюємо те, що нам потрібно. Заповнили тут, тут і тут. І нам потрібно заповнити все поле. Ми обираємо ось такий стиль заповнення, шукаємо жовтий колір. Ось граємося з насиченістю, яскравістю, щоб вийшов такий колір, як нам подобається. Хай буде приблизно такий, просто клацаємо по всьому екрану. Все, наша мурашка готова. І далі ми натискаємо праву кнопку мишки «Зберегти зображення як» і зберігаємо в потрібну папочку, підписуємо мурашка і додаємо прізвище дитини, хто виконав малюнок. Успіху!